Десь і передбачувано закінчилася жіноча коротка індивідуальна гонка в Антгольц-Антерсельві, та, напевно, мало хто міг передбачити перемогу Лени Хекі-Гросс, яка в чудовому стилі Йоханнеса Тігнеса Бьо провела гонку. На другій позиції Жюля Сімон та на третьому місці Лу Жанмоно. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся та став вподобайку, а я вам розповім, як пройшла індивідуальна гонка у жінок. Після першого вогневого рубежу серед лідерів сезону були невеличкі проблеми у Бреза-Буше, Вітоці та Ельвіри Еберг по одній хибі. Вже на другому вогневому рубежі велику частину часу Хекі Гросс протрималася на першій позиції до стрільби Арнеклайв, а потім вже і Жан Моно. Пройс здійснила дві хиби, з чого випадає когорти лідерів. Сімон здійснила хибу, що додавали трохи секунд відставання. Вже на третій стрільбі Лену змістила Хеттіх, а через деякий час Арнеклайв робить п'ятнадцять чистих пострілів та виходить на проміжну першу позицію, а Жан Моно допускає хибу та займає поточну сьому позицію, плюс тридцять дев'ять і шість. Варто відзначити Меркушину з нулем, восьма позиція, плюс п'ятдесят три і дев'ять. Вирішальна четверта стрільба, Хекі Гросс впевнено посідає першу позицію та вирушає на п'яте коло своєї гонки. Хеттіх два промаха плюс хвилина дванадцять, Арнеклайв один промах плюс тридцять дві і чотири. Жан Моно чисто відстрілялася та всього з одним колом виходить на проміжну другу позицію плюс двадцять дев'ять і дев'ять, зміщуючи Фох на третю позицію. На позначці одинадцять і п'ять кілометрів Сімон випереджає Фох та виходить на другу позицію, а Жан Моно наближається вже до поточної третьої позиції всього плюс три секунди. Та вже на фініші ніхто не міг змістити Лену Хекі Гросс з першого місця. Фох не втримала другу позицію та у фінішному протоколі зупинилася на четвертому місці, Сімон підіймається на другу позицію плюс двадцять дві, та Жан Моно випереджає Фох та займає третю позицію плюс тридцять одна і чотири, Арнеклайв п'ята плюс сорок одна і одна, Кнотен п'ятдесят дві і шість. Серед українок найкращою була Анастасія Меркушина, тринадцята позиція, плюс дві хвилини, Джима сімнадцята плюс дві двадцять чотири, Петренко вісімнадцята плюс дві тридцять шість, Дмитренко тридцять друга плюс три тридцять шість. Ходом по дистанції найкращою була Анна-Марія Лампіч, Сімон плюс одна і одна, Тандерволь плюс двадцять шість і три, Шово плюс тридцять і дев'ять, Джима плюс хвилина тридцять п'ять, Петренко плюс дві нуль вісім, Дмитренко плюс дві дев'ятнадцять, Меркушина плюс дві двадцять сім. В загальному рейтингу Кубку світу Тандерволь шістсот дев'яносто п'ять, Бреза-Буше шістсот п'ятдесят сім, Вітоці шістсот тридцять один, Ельвіра Еберг п'ятсот сімдесят два та Сімон підіймається на п'яту позицію п'ятсот сімдесят два. Як на мене, гонка вийшла навіть дуже непоганою, завдяки чому ми побачимо три українки у мас-старті – це Юлію Джиму, Анастасію Меркушину та Ірину Петренко.